Перше, стань моїй сестрі старшим братом. В мене брат, в неї вже немає нікого, їй треба допомогти. Друге каже, втішай моїх батьків, бо знаю, що буде їм тяжко. Володя завжди з юмором був. Він казав, хлопці, прийдете на похорон, не стоїтеся, щоб ви там просто так не стояли, відіжміться на моєму похороні стільки разів, скільки я років прожив на тій землі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один,
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два!
двадцять два!
Ми зробили, що ти хотів, Володя.